Тут що, всі прикраси справжні?
Я стільки сяйва ніколи не бачила.
Вітаю в команді. Я Яна. А ви, я так розумію, міні-експерти блиску?
Я Олексій Дмитрович.
Я Анастасія Віталіївна. Та сьогодні я начальник, а де мій кабінет?
<laughs> Так, пані начальницю, тримай. Ось ваша форма. Ну, ще трошки підросте і буде ідеально.
Ого, яка краса! Ти молодець.
У мене приємно з колесом і порядок, і краса.
Доброго дня. Є тут хтось?
Я тут, чим я можу вам допомогти?
Дівчинку, може, краще покличеш дорослих?
Сьогодні я тут головна. До того ж я найкращий спеціаліст.
Добре, тоді мені потрібен подарунок для коханої. Щось романтичне.
Беріть сережки. Вони як зорі, зорі – це мрії і любов.
Ого, дуже гарні. А ви дійсно експерт, пані. Беру. Е, може, досить блиску?
Давайте займатися тим, у чому розбираєтесь.
Хто купує діаманти?
Королі, принцеси,
Дарують коханим людям.
Яка прикраса найкраща?
Мені нравятся браслети.
браслети.
У того, що на них можуть бути каміння.
Одної форми, якісь другої форми.
Що вам найбільше сподобалось у сьогоднішньому дні?
Давайте сережки.
Мені би сподобалось коробочки збирати.
Ну, ви справжні експерти блиску. Правда, ще міні, але за вашу гарну роботу ми даруємо вам подарунки.
У мене літачок.
А в мене теж літачок, крильця в нього голубі, а сам він серебряний.